На рахунок рульової колонки, яку робив швагро. Дивимось тут, як проробив кріплення. Тяга. Тут також переварив. Тут поставив таке плече, вона ходить ось так. На яблучкове. Тут також зробив. Доварив до кардана ще вісь.
Найди баночку.
Хлоп І є.
Ігор, найди баночку.
А ті корогодять Т-25-го бойці. Боєць!
Іди в баню. Що?
Тебе вже <laughs> і низ в маслові, і це в маслові.
Барабану.
Молоток. Ну, рульове буде тут, а я вам кажу. Буде апарат. Питань немає ніяких. Абсолютно.